Добрий день, шановні користувачі системи АІС Я ПСИХОЛОГ. В цьому відео ми розберемо з вами, як створити посилання для заповнення заяви дозволом на роботу з працівниками психологічної служби. Отже, для цього треба перейти до розділу «Користувачі-респонденти». Зверніть, будь ласка, увагу, наступним етапом в вкладці «Класи групи» перевіряємо наявність правильних назв класів груп. Яким чином користуватись цим розділом, ви зможете переглянути відео в розділі «Відеоінструкції». Ну а ми будемо створювати посилання на заповнення заяву дозвілу, припустимо, для групи 115. І так, переходимо до вкладки «Посилання на заяву дозвілу». Обираємо групу 115. ПІБ респондентів. Ми будемо використовувати введення прізвища ім'я респондента власноруч. Обираємо цей варіант. Реєстрація респондентів в такому випадку не потрібна. Натискаємо кнопку «Створити посилання». Зверніть увагу, в таблиці в нас є створене посилання для 115 групи, також є згенерований QR-код. Що ми можемо зробити? Скопіювати посилання і надіслати його вайбером, телеграмом для заповнення батьками, опікунами тощо. Для того, щоб скопіювати посилання, клікаємо на нього. І давайте припустимо, перейдемо за цим посиланням і заповнимо декілька заяв задля того, щоб візуально подивитись, а як це буде виглядати. Отже, переходимо за посиланням в іншому браузері. Давайте вдрукуємо. Нехай це буде Соценко Валентин. Заповнити заяву. Заповнюють нас заяву батьки-опікуни, зазначають директору, ПІБ дитини, клас група, ПІБ батьків, я батько або опікун, підтверджую. Далі ставлю свій підпис, якийсь там підпис, і даю згоду. Давайте спробуємо заповнити ще одну заяву. Переходимо за посиланням, вдруковуємо ПІБ іншого респондента, іншої дитини. Ну, нехай це буде, давайте, приклад респондента. Заповнити. Зазначаємо ПІБ директора. Ну, давайте зробимо приклад. ПІБ дитини, приклад респондента, клас група, ну, якусь зазначили, ПІБ батьків. Ну, давайте просто напишу батько. Але тут має бути ПІБ. Я, знову напишемо батько.
Далі ПІП дитини зазначаємо, ставимо якийсь підпис, даю згоду. Отже, а тепер перейдемо і переглянемо ці заяви дозволи. Повертаємось до панелі, оновлюємо сторіночку. Окей. І так, заходимо в заяви дозволи і бачимо, що в нас з вами вже є створені дві заяви дозволу. Ми можемо завантажити і роздрукувати ці заяви за потребою. Натискаємо «Завантажити», відкриваємо. Документ формується у форматі DOC, його можна відкрити Word, тобто за допомогою Microsoft Office, LibreOffice або іншою програмою, яка має можливість відкривати такий формат документів. Увімкнути редагування. Отже, зверніть, будь ласка, увагу, заява повністю заповнена і за потреби ви її можете роздрукувати. Так само можна відкрити наступну заяву. Давайте спробуємо це зробити. Ось давайте цю заяву відкриваємо, увімкнути і так само бачимо з вами заповнену заяву. Знову ж таки, за потреби можна роздрукувати. Ну що ж, давайте підведемо з вами підсумки. В даному відео ми розібрали з вами, як створити посилання на заповнення заяви дозволом по роботі з працівниками психологічної служби без реєстрації респондентів у системі. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Приємного користування системою АІС «Я психолог».